Хотів би сказати, що цьому дню передувала дуже кропітка робота по навчання і студентів, і кропітка робота всього науково-педагогічного складу. І ми бачимо сьогодні дуже добрий результат. Сьогодні триста тридцять один студент юридичного факультету отримує диплом про юридичну освіту. Багато хто з вас вступав до Донецького юридичного інституту ще у місті Донецьк у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках. Залишились ви, і дякуємо вам за те, що залишились Донецьким юридичним інститутом, проявили патріотизм, наполегливість, виконали всі вимоги освітньо-професійних програм та здобули е, омріяний диплом. Деякі з вас, які у вас більшість, двісті вісімдесят чотири особи, вступали у дві тисячі шістнадцятому році, вступали, вступали до Донецького юридичного інституту вже в славетному місті Кривий Ріг. Ми вам вдячні за ваш вибір, за те, що підтримали навчальний заклад у непрості часи. І ваша підтримка, і ваше навчання для вас дуже важливе. Хотів би відмітити, що багато хто з вас вступав і на факультет права Донецького юридичного інституту, і просто в Донецький юридичний інститут. Але в літописі навчального закладу ви завжди залишитесь першим випуском юридичного факультету Донецького юридичного інституту.